Доброго дня вам, мої шановні підписники, гості каналу. Сьогодні у нас дощ був, ще зовсім мокро, але по вашим таким багаточисленним проханням я покажу вам, як зривати і сушити календулу або нагідки. Чому сьогодні показую, цього робити ні в якому разі не можна, зривати в дощову погоду, але я все-таки декілька зірву, щоб показати вам, тому що не в усіх дощ, не в усіх мокра погода, а нагідки вже відквітають. Ось такі робляться вже насіння, вони нам такі не потрібні. Тому я зірву, покажу, як саме зривати, як саме сушити. Якщо у вас суха погода, то зробіть це негайно, тому що швидко відходить це дуже швидко. Ось дивіться, чому не можна у сиру дощову погоду? Тому що квіточки напитані вологою, вони будуть дуже довго сушитись і вони будуть гнити. Щоб цього не сталося, тільки в сонячну погоду і тільки вранці. Не тоді, коли роса, коли сонечко зійшло, коли роси немає. Тепло вже зривайте. Зривати отак. Без стебла, тільки щоб ці самі чашолистики і не самі листочки. Оце саме так, як я показую. Чому? Тому що саме в цих чашолистиках знаходиться вся сила цієї квітки, вся цілюща сила цієї квітки. Зриваємо її отак, в суху погоду, запам'ятайте, зриваємо тільки отак. Ось такі зривати не треба, в них вже сили немає, вона вже віддала оце насіннячко. І ось такі зривати не треба, тому що вона це майбутня квітка. Почекаємо і приготуємо ще один. Я вам покажу ще одне таке гарний засіб, такий з нагідок. А зараз просто нарвемо отак. Ось так. І далі я покажу. Ось так я зовсім трішечки зірвала, щоб вам показати. І тепер дивіться. Оце календула аптечна або нагідки. Оце теж календула, вона вже більш декоративна і махрова. Але в ній теж є цілющі властивості. Вони не скільки, скільки в цій, але все ж є. І ось є календула ось така, вона з серцевинкою. Це декоративна, дуже гарна така. Але теж цілющі властивості в ній теж є. Тому якщо у вас росте отака, їй просто потрібно трішечки більше. Але вона теж і смачна, і дуже корисна, і ще й гарна. Взагалі календулу називають сонячною квіткою, і вона має енергію сонця. Вона дуже корисна, тому що як сонечко наше, без сонечка не росте нічого і не буває здоровим, якщо без сонця. І ось подивіться, одна мені підписниця написала, що у них називають це квітка Діви Марії або квітка Матері Божої.
Я вперше чую це, але так воно, мабуть, і є. Раз люди так вважають, так і є. Тепер дивіться, бачите, скільки там мікро, мікро, мікро букашечок є. Але змивати, замочувати квітки не можна. Ми просто їх вистеляємо на певний час, і вони просто тікають. Замочувати не можна, тому що зайва волога нам не потрібна ні в сушених, ні в олійки, яку я показувала раніше, ні в тому наступному відео я покажу вам нагідковий мед. Там теж волога не потрібна. Просто вистеляємо, вони тікають і все. Тепер дивіться, де я буду сушити. Це обов'язкова умова. В кого є сушарка, можете робити це в сушарці. Я завжди роблю це в сонячну погоду. Сьогодні пасмурно, я нагадую, що я просто роблю це для вас, показую. В нас ось така бесідка. Вона з усіх сторін ось так відкрита. От. Якщо у вас є десь там на чердаку, десь у вас там на горищі, де є таке місце, де постійно провітрюється, щоб був сквознячок. У мене є ось така сітка. Я застеляю газетку і ось так вистеляю в один шар їх, квіточки ці, ось так. І декілька разів на день просто їх отак перемішую. І через декілька днів вони будуть у вас зовсім-зовсім сухенькі, ціленькі. Слідкуйте, щоб вони не розпалися у вас зовсім, щоб вони були ціленькими, але сухенькими. Обов'язково сонячна погода і обов'язково, щоб був сквознячок. І отак, чому на газетці, не на чомусь другому? Тому що отакі газетки, якщо ви покладете навіть в два шари, вона буде, газетка, забирати зайву вологу. І отак вони висушаться. Далі я покажу, що з такими нагідками робити детально. Розкажу і покажу, щоб вже всім все було зрозуміло. Це в нас в руках дорожче золота. Ось так, слідкуйте за наступними відео, я все вам покажу далі.